Друзі, доброго вам всім ранку. Дай Боже, щоб цей ранок був дійсно добрий для всіх. Ну що, друзі, сьогодні у нас тридцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Хочу ще все-таки раз вам запропонувати е, трішки чубуків винограду по акційній ціні. Що залишилось, зараз я вам розповім. Залишився Тасон, Black Rose, потім Super Extra, Анюта, е, Кишмиш Юпітер, Кеша, Кишмиш Скарлет Рояль і Світлана. Отакі сорти, які залишились. Друзі, ціна за один чубук на три бруньки буде десять гривень, так як і була. Але крім Юпітера, кишмиш Юпітер буде коштувати п'ятнадцять гривень за трьохбруньковий чубук. Так що, друзі, якось так. Якщо що, кому потрібно, звертайтеся. Ось бачите, порозбирали. А то скажете, не можеш обновити, не можеш зняти відео, можливо, б ми ще щось би замовили. Чому ти не, не знімаєш, не викладаєш? Будь ласка, зробив для вас. В кого буде бажання, я ж кажу, звертайтеся, що залишилось, ще ось є трішки, так що, е, я ж кажу, наріжу, відправлю, домовимось. Е, мій телефон нуль шістдесят шість тридцять дев'ять шістдесят два нуль шістдесят чотири. Або можете написати в коментарях на Ютубі, або перейти на Фейсбук і в особисті повідомлення написати на Фейсбуці. На Фейсбуці я там так само підписаний, як і на Ютубі. Тоха Горбась. Якось так. Усе бистренько, щоб не тягнути резину, розповів. Так що, друзі, така картина. Ну що, бажаю вам, вашим рідним, у ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне – це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Друзі, з вами був Толян. Щиро дякую за увагу. До побачення, ще побачимось.